Сімейна пам'ять фактично є молекулою історії. Саме на ній ґрунтується любов, утримуючи зв'язок між поколіннями. Народна пам'ять про воєнний подвиг дідів і прадідів, які минулої війни звільняли нашу рідну землю від ворожої навали, утримує нині нерушимо нашу державу, дає наснагу боротися з ворогом. Аби не зникла, не розчинилася в століттях ця сторінка нашої історії, частинка живої душі народу, в Національному технічному університеті ха пе і створили виставку світлин та есе тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Історія в сімейному фотоальбомі. Чиїми силами реалізовано задум, розповідає декан факультету інтегральної підготовки академік Володимир Кіпенський.
семьдесят лет отделяют нас от того времени, когда наши с вами деды и прадеды, отцы и дедья отстояли эту победу. С тех пор много воды утекло. Наша страна стала свободной, независимой, самостоятельным государством. За последние четверть века в стране произошло очень много изменений. Изменилась внешняя и внутренняя политика, приоритеты, идеология, лозунги, символы. И уже у нас как бы дело дошло до того, что некоторые позволили себе забыть, какой ценой для нашего народа была достигнута эта свобода и эта победа. И для того, чтобы общество наше помнило о том, как сражались наши с вами предки, инициативная группа из числа сотрудников и представителей высших учебных заведений города Харькова и ряда общественных харьковских организаций решила обратиться к молодежи тем, чтобы они заглянули в свои старинные семейные альбомы, нашли фотографии военных лет, вспомнили о тех людях, которые запечатлены на этих фотографиях, и поделились своими воспоминаниями, воспоминаниями своих близких, своими мыслями, своими размышлениями со всем обществом. Мероприятие мы решили провести в виде выставки, которая получила название тысяча девятьсот сорок первый — тысяча девятьсот сорок пятый. Фотоистория в семейном альбоме. И мы очень рады, что нас правильно поняли и откликнулись на наше предложение, потому что сегодня стены эти украшают старые фотографии и эссе, которые подготовили студенты. Это небольшие такие рассказы к этим фотографиям. Мы пригласили ветеранов для того, чтобы они увидели, что мы помним о тех, кто плечом к плечу отстоял эту победу, отстоял нашу землю в большой тяжелой войне. Пока эта память есть в этих молодых головах, в их сердце и в их душе есть Божья искра. Значит, есть надежда, что в конце концов наша жизнь станет в правильное русло, и люди наши начнут направлять свои действия на созидание.
Серед присутніх на виставці був знаний та шанований у Національному технічному університеті ХПІ ветеран Другої світової війни Анатолій Ілліч Христофоров.
Я потрясен этим событием, очень рад. Мы должны пропагандировать, сколько людей погибло. Я с шестнадцати лет участвовал в боях, награжден правительственной наградой. Братом и с отцом освобождали Харьков. Отец погиб двадцать третьего августа тысяча девятьсот сорок третьего года на моих глазах под Харьковом. Я был тяжело ранен перед наступлением Орловской Курской группировки и перед наступлением нашей южной группировки. Приезжал маршал Жуков, и когда совершилась битва на Курской дуге, начали мы наступать. Перешли через Донецк и под Харьковом пошли на ха тэ зэ. Наша пятьдесят седьмая армия, дивизия сорок восьмая гвардейская, которая прославила себя во время войны, победа под Москвой, отогнали, была разбита за три дня. Это не писано, не говорили, сейчас только начинают говорить. В полку, в батальоне, в роте стало по три-пять человек людей. Несколько тысяч человек в Сибири готовили в морфлот. И для того, чтобы освободить Харьков, большинство из них, несколько тысяч, бросили на Харьков. И все погибли, восемнадцать-девятнадцать лет. Дети погибли. Вот такие были бои. Ну, Харьковская область потеряла шестьсот пятьдесят тысяч бойцов, офицеров, генералов. шестьсот пятьдесят тысяч человек.
Переможниці в конкурсі на кращий матеріал для виставки дали в подарунок ді ві ді-програвач. Його отримала студентка першого курсу економічного факультету Національного технічного університету ХПІ Катерина Патлань.
Добре пам'ятаю те, що дід з часом він вже забув ту біль, яку він отримав на фронті, і розказував лише веселі історії про те, як солдати старалися вкрасти спірт, щоб відпразнувати Новий рік, про те, як один рядовий був вражений парадом, який відбувався після самої війни. Сказав одну фразу, яка не дуже зараз коректно говорити, але в результаті вся рота сміялася. Дід розповідав про своїх товаришів, вони були готові закрити один одного. Нехай в них були деякі перепалки між собою, але не дивлячись на те, вони з такою добротою ставились один одного на фронті. Вони були як мушкетери, один за всіх і всі за одного.
На відкритті виставки представником учасників з Харківського національного автомобільно-дорожнього університету була головний редактор газети «Автодорожник» Ольга Васильківська.
В цій залі, мабуть, не дарма зібралося чотири покоління – діди, батьки, діти і онуки. Мабуть, немає тої сім'ї, яку б не зачепило горе війни. Ми сьогодні згадуємо про ту війну, яка зачіпає всю нашу країну сьогодні, в цей день, в цю мить. Але пам'ять поколінь, мабуть, це те єдине, яке єднає усіх нас, яке ніколи не зникне, яке живе у серці кожного з нас. Дуже добре, що студенти відгукнулися на цю величну подію, тому що цей рік дійсно знаменний рік. сімдесят років відтоді минуло, як наші ветерани пережили ті страшне горе. І не дай Бог нікому з нас більше не пережити такого лиха. Добре, що ви згадуєте, що ви пам'ятаєте, що ви занотовуєте. І, мабуть, і ваші діти будуть пам'ятати про те, що війна – це горе, що це велике лихо, що це кров, що це біда, що це понівечені долі усіх чоловіків, жінок, дітей.
Говорить завідуюча кафедрою українознавства Харківського національного університету радіоелектроніки Вікторія Циганенко.
На цих фотокартках представлені люди, які боролися за наше щасливе майбутнє. Я сподіваюся, що ми з вами будемо пам'ятати, будемо вірити, будемо робити все, щоб ми пережили події, що зараз відбуваються, і більше такого не було. У нас в Харківському національному університеті радіоелектроніки також відкрилася виставка, присвячена Другій світовій війні. Там представлені міні-моделі техніки, які брали участь у Другої світової війни. Це і літаки, і танки, бронетехніка, і грузові машини. І виставка буде тривати до двадцять другого травня, тому всіх ласкаво просимо, приходьте.
Головний хранитель фондів Музею історії ха пе і Ольга Корякіна розповіла, що саме роблять в їхньому навчальному закладі для збереження історичної пам'яті.
Хотелось бы сказать огромные слова благодарности всей молодежи, нашим преподавателям, которые занимаются историей памяти, историей, которую нужно хранить и чтить. И, безусловно, в Харьковском политехе традиции эти очень свято хранят. Происходят встречи с ветеранами, например, встреча с Анатолием Ивановичем Грабченко, нашим ребятам-студентам. С неподдельным интересом спрашивали, какими интересами жили студенты послевоенных лет, как создавался мемориал. Мемориал был создан еще в шестьдесят восьмом году, и всем тем, кто защищал нас, немногочисленным нашим ветеранам бесконечно благодарны за мирное небо, за светлое, чистое, прекрасный город Харьков и Украину. Встреча с профессором Долбник произойдет десятого мая в Институте танковых войск, и готовятся к этому ребята там очень серьезно. Они действительно чтут эту память вуза, который хранит традиции многих выдающихся танкистов, защищавших на знаменитых тридцать четверках, рожденных в Харькове, в создании которых участвовали наши политехники. Безусловно, хотелось бы отметить вот некоторые книги времен Великой Отечественной войны, которые предложил сегодня Музей истории политехники и наша библиотека. Среди них уникальные экземпляры, например, о первом в мире танковом двигателе, который родился из стараний выпускников Харьковского политеха Челпаном, Вихманом, Трашутиным, ну их учителем, конечно, Цветковым. Это страница тех погибших наших молодых ребятах. В альбоме памяти у нас хранится история ста девяноста одного имени аспиранта, студента, сотрудника, которые могли бы еще очень много сделать, но, к сожалению, ушли из жизни. Шесть героев Советского Союза, которые имели отношение к нашему институту. А недавно вышла книга «Работники тыла и дети войны». четырнадцать человек наших ветеранов оставили здесь свои воспоминания. Могли бы и больше, но мы были сжаты во времени. И вы знаете, так страшно получать в наш музей сегодня экспонаты, например, фрагменты системы ГРАД. Или, например, узнавать о том, что ребята собирали деньги на бронежилет одному из наших студентов, который защитил его, защитил в очень сложный период наступления врага. Уже сегодня, в наше время, в двадцать первом веке, от этого, конечно, ужасаешься просто, что такое происходит, но и тем не менее это так. Хотелось бы, конечно, всем нам мирного неба пожелать, чтобы эта война, которая сегодня у нас вот такая ползучая идет, поскорее бы закончилась, и мы не получали траурных известия и начали расстраивать эту жизнь нашу в нашей стране. И наши студенты помогали эту жизнь отстраивать как можно лучше.
Особливо зворушливим був виступ директорки науково-технічної бібліотеки Ен Те У Ха Пе І Лариси Семененко.
Я дуже вдячна моєму батькові і моїй мамі за те, що вони виховували нас, чотирьох дітей, патріотами. І такими ж патріотами я виховую своїх дітей, і свого сина, і свою доньку. Батько і його шестеро братів всі воювали, двоє не повернулися. Коли мій батько повертався, його не впізнала рідна мати. Він підійшов до фіртки і попросив води. Мій батько повертався із Дахау, мій свекор повертався із Маутхаузена. Це люди тривалий час захищали країну і продовжували свою службу уже після завершення війни. Так трапилося, що зараз довелося цілий рік воювати моєму сину. Він ходив добровольцем захищати кордон нашої країни. Зараз він повернувся і разом з нами у політесі. Мені дуже хочеться побажати вам, щоб нікому з вас, ні вашим дітям, ні вашим батькам, ні вашим дідам не довелося воювати. Щоб вашим мамам не довелося просипатися вночі або взагалі не спати. І знати, що твою дитину, чи твого чоловіка, чи твого брата, чи твого коханого десь обстрілюють, можуть убити. Коли я чекала на свого сина, я почала потрошку писати вірші. Один з таких віршів я прочитаю вам сьогодні. Дорога додому завжди хвилює. Двір батька і мами уява малює, зустрічний вітер ніздрі щепоче, батько і мама чекають, шепоче. Дорога додому, знаю там кожну ямку, чи зночі поїду, чи з зорями зранку. Рожевим горошком узбіччя квітують, а маки у житі око милують. Дорога додому, і радість, і біль, я вас дочекався, зищить радісно джміль, голівка волошки його колихає, гіркота полину і та надихає. Дорога додому, близька й далека, обіч на стовпі зустрічає лелека, на долю рушник там давала матуся, з війни сім синів виглядала бабуся. Дорога додому, волошки у житі, Скільки у мандрах думок пережито. Дорога по степу назустріч матусі, а мозок вирує. Мамо, я повернуся. Дорога додому, запах степу і квітів буяння. Вона дає сили для прямостояння. Готова босоніж її я пройти, свою, щоб дорогу до храму знайти. Дорога додому, дорога до себе, легка і велична, як зоряне небо. Обабіч дороги там жайвір співає, милішого краю у світі немає. Щасти вам, успіху і миру, миру, миру.
Колишня бібліотекарка Марія Ляхова про конкурс тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий «Історія в сімейному фотоальбомі» довідалася випадково, побачивши оголошення в бібліотеці Короленка. Її есе не про військові доблесті, але про патріотизм. Сімейна історія, про яку її батьки боялися говорити вголос.
Я вже пенсіонер, але тривожили мені фотографії з весілля моїх батьків з нашого сімейного альбому. І ось послухайте коротке есе. Весілля тисяча дев'ятсот сорок другий рік. В окупованому місті Харкові багатьом молодим і неодруженим були вручені повістки про прибуття до південного вокзалу міста Харкова. А далі було повідомлено про виїзд до Німеччини для роботи на підприємствах. Молодь зібралась і всі чекали на появу потяга, але він чомусь затримувався. Може, це й дало можливість придумати таке моєму батькові, щоб не залишити батьківщину. Пара очей шукала у натовпі собі пару очей для здійснення задуманого. Коротка мить і знайшов. То була знайома дівчина з сусідньої вулиці, тоді ще селища Лідного, що на околиці міста. Раніше не звертав на неї уваги, а тепер підійшов, взяв за руку і запитав: «Ти хочеш їхати, Віро?» «Не знаю, Василю. Треба повінчатися і залишимось вдома. Ти згодна?» «Так», наче то й не вона сказала, а хтось за неї, бо думки стрибали, відповіді не знаходились, як себе поводити, що відповісти на таке запрошення до вінця. І враз стало ясно обом, що робити і як діяти. Вийшли з натовпу обережно і городами та ярами прибігли надвечір додому. Повідомили батьків. За ніч організувалися дружки, а це рідні брати та двоюрідні сестри, принесли весільні квіти, вінок, фату, повідомили священика церкви, що у Липовому гаю, бо Ліднянську церкву більшовики перед війною перетворили на клуб. Вранці на підводі, запряжений конем, приїхали молоді з дружками до церкви, зараз це храм Вознесіння Господнього Ем Пе.
Вінчалися, вдивлялися один до одного, отримали благословення на створення сім'ї і бути разом і у біді, і в радості. Вийшли на ганок церкви, щоб їхати додому, але були дуже здивовані і трошки розгублені. На них уже чекали чотири німця. Неподалік церкви стояла господарська рота. Ось і прийшли на дзвін, та не з порожніми руками. Стали пригощати ромом, привітали з народженням нової сім'ї, побажали міцного здоров'я і щастя молодим. А фотограф зробив фото на пам'ять і через тиждень розшукали моїх батьків у Лідному, принесли фотографії, а за це попросили домашніх харчів, яйця, молоко. Через рік, у тисяча дев'ятсот сорок третьому німці відступали, а в сім'ї народилася донька Валентина. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому народилася я, Марія. Ми ніколи не бачили фотографій весільних, але чули, що такі є. Розмова про якісь фотографії обривалася різко і закінчувалася, як тільки-но починалась. Такий був час. І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році мені захотілося ретельно витерти, а може й лаком покрити старі батьківські ікони весільні. Тримаючи одну з них в руках, я помітила різний куточок і потягла до себе. Із-під дошки випали дві фотографії, і враз пригадалася тиха розповідь мами про вінчання, про дуже скромне весілля заради того, щоб залишитись на рідній землі. На моє запитання вже в сімдесятих роках, та чого ж ви не поїхали, може б я б там народилася? Мама завжди відповідала, де народився, там і пригодився, і Богу дякувати за все.
Директор етнографічного музею імені Гната Хоткевича Ен Те У Х П І, мистецтвознавець Михайло Красиков розповів про цикл виставок, які готує музей задля збереження так званої мікроісторії.
Это вторая выставка этнографического музея «Слобожанские скарбы» имени Гната Хоткевича эн тэ у ха пэ и. Первая была посвящена памятникам, которые ставило государство. И это был взгляд на эти события той державы, того государства, которое эти памятники и ставило. Эта выставка совершенно в другой плоскости. Это то, что историки называют микроисторией. И сегодня во всем мире именно микроистория вызывает наибольший интерес, потому что когда некие глобальные события проходят через сердце, через душу, через конкретные судьбы конкретных людей, это всегда гораздо интересней для обычного человека, чем какие-то грандиозные описания битв и так далее. И вот такая домашняя история бывает совершенно неожиданной. Вы сегодня уже слышали прекрасный рассказ вот об этой свадьбе с фашистами, скажем так. Понятно, что мы такой рассказ не могли прочитать ни в одной советской газете, и даже вот в постсоветское время мы не встречали, наверное, таких сюжетов. Это вот то, что хранилось в тайне и так далее. Здесь еще есть масса других интересных сюжетов, я их пересказывать не буду. Если у вас будет интерес, то вы прочитаете. А мы надеемся собрать книгу, лучшее, что здесь представлено, и через какое-то время все это опубликовать и тогда еще раз вам представить. И, кстати, сразу могу сделать объявление о новом конкурсе. Целый год будет этот конкурс длиться. Следующему девятого мая конкурс называется сорок первый сорок пятый. История одного треугольника. Речь идет об истории военных писем. Сейчас готовлю книгу, где собраны в том числе и потрясающие совершенно письма с фронта. Человек безграмотный, но с такой душой, с такой любовью он обращается к своим близким, просто потрясает. Вот эти человеческие документы, мне кажется, сегодня нам очень нужны для правильной исторической оптики. И вот поэтому мы будем продолжать это направление микроистории и приглашаем вас присоединиться к этому проекту.